Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смакоту з кабачком, печерицями та сиром. Неймовірно смачний рецепт, сподобається всім, швиденько готується, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно дві середні печериці. Печериці нарізаємо на пластинки. Печериці ми вже нарізали, беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати печериці до золотистої скоринки. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментарі. Також пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Поки наші печериці смажаться, ми зараз будемо брати один кабачок середній, у мене вагою триста п'ятдесят грам, і будемо його натирати на терці. Дуже смачний рецепт, готую не вперше, тож ділюся з вами провіреним рецептом, який можете сміло готувати та смакувати. Кабачок ми вже натерли, давайте подивимося, як наші печериці вже дуже гарно обсмажились. Будемо зараз виключати вже їх, витягуємо їх в мисочку. Тепер до кабачка ми ще натремо одну середню цибулину. Та перекидаємо в мисочку і зараз сюди будемо додавати одне яйце та спеції за смаком. Я буду додавати тільки сіль та чорний перець. Також нам буде потрібно трішки кропчику, будемо нарізати дрібніше. Кріп додаємо до нашої суміші, зараз ще будемо додавати дві столові ложки борошна. І потрібно все ретельно перемішати. Також нам буде потрібно ще сир, нарізаємо на кружечки. Розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії. Так во, нашу суміш будемо ділити на дві частини. Застеляємо дно пательні першою частиною. Все так гарненько розрівняємо. Напишіть обов'язково в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Можливо, ви вже його готували і також хочете поділитися своєю думкою. В серединку будемо викладати сир. Зверху на сир викладаємо наші обсмажені печериці.
Наверх печериць викладаємо сир. І зверху будемо накривати нашою кабачковою сумішю. Будемо смажити на середньому вогні п'ять-шість хвилин з кожної сторони. Смажимо під кришкою. Ось таку смакоту ми приготували, за смаком ще посипаємо кропчиком і зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Можна готувати з любою начинкою, яка вам по смаку. Я обожнюю печериці, готую з печерицем. Всередині тягучий, неймовірно сир, смачно та просто. Я багато говорити не буду, смакота смакотою, обов'язково приготуйте цей рецепт, не пошкодуєте. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па-па.